Обов'язкового OC є ще кілька добровільних страхувань, які можуть реально допомогти. AC – це автокаско, який покриває збитки вашого автомобіля, навіть якщо ви самі винні. Пошкодження, викрадення, стихійні лиха. Ціна такого страхування від 800 до 2,5 тисяч злотих на рік. Я підкреслюю, що це середня ціна і залежить знову-таки від багатьох факторів. NNW – następstwa нещасливих випадків, страхує життя і здоров'я водія та пасажирів. Наприклад, виплата при травмі після ДТП коштує дешево, від 50 до 150 злотих на рік. Дуже часто йде разом з OC. Assistance – допомога на дорозі, тобто евакуатор, підвезення додому, заміна колеса, підвіз пального. Ціна від 50 до 300 злотих на рік. Більшість водіїв обирають пакет OC плюс NNW або OC плюс AC плюс Assistance, щоб бути спокійнішими.